Ви побували в нашому музеї.
Це книга почесних гостей.
Будь ласка, да. Все, дякуємо велике.
Дуже дякую.
Здоров'я і щастя.
Дякую вам.
Боріться за нас.
Я бачу, що наступне перше завдання майбутнього президента України і одночасно головнокомандувача Збройними силами України – це створення нової, сильної, сучасної військової доктрини, яка дасть можливість створити армію найвищого сучасного рівня. Як показує час і обставини, не можна покладатися ні на які міжнародні угоди, ні на які міжнародні меморандуми, які як би то укладені для того, щоб захистити Україну від зовнішньої агресії, від зазіхання на нашу територію. Покладатися ми зобов'язані лише на власні сили. І тому, як кандидат в президенти, я бачу першочергові кроки наші – це підняти на достатньо високий рівень нашу оборонну промисловість. Наші оборонні заводи можуть виробляти зброю найвищого рівня. Я вірю в те, що український народ, що українська армія, українські прикордонні війська, українська міліція зможе захистити наш мир, спокій, зможе захистити Україну від війни. Я вірю в це і хочу, щоб наші громадяни, мої дорогі українці, були спокійні, тому що на територію континентальної України нога окупанта ступити не може. Ми всі будемо захищати Україну всіма силами, які у нас є.